З такого гарненького класного кадра ми починаємо другу частину в кустах. На секундочку, сколько сейчас времени?
Дуже не передає камера, дуже гарно.
Кто скажет сейчас сколько времени, бо мне не видно. Время 18:53. Ну так, чтобы примерно сориентировать вас.
Так, все, йдемо до кустов.
Вон дом.
В центрі куста вже нічого не видно.
Да. Ну, кстати, пока.
Я ж сзади.
Ну да, ничего страшного. Так, мы йдемо. Тут такий вообще імбовий вид. Кстати, вот там здание, не знаю, чи вам буде.
О, вон щось димить, диви.
Димить?
Димить.
Димить реально що-то димить. Блін, якась муха.
Вон щось і димить, Ілюш. Ну то хтось хату походу топить.
Да, ну тут димики там. Ладно, ми сюди.
Ну він не такий, як там, бляха.
Ну, ми сюди прийшли не за димом, а за приключениями в кустах.
Кустами.
Да.
Там, де нас маньяк сожре.
Так, ну не думаю, не надо шкаркать. Кстати, ми когось побачили, якщо ви не дивилися інші часті, подивіться їх, будь ласка. Ну, якщо ви сразу на цій, то дивіться з цієї. <laughs> Да, вот таке. О. Так.
Флешбеки ловить.
Ілюша? <laughs> Ну да. Ну все, тут уже тіньок іде вон.
Це ще Тимур. Тимур, ну що ти ржеш?
Все, тут уже тіньок.
Ти мені тут дереш.
Ну, я предлагаю вон вход, і ми з нього заходимо.
Я
Так, хто йде першим? Я предлагаю Илюша, который ловит флешбеки.
предлагаю ты.
Я?
Да. Ты снимаешь. Да.
Так ты тоже снимаешь.
То давай уже с центра начнешь.
Да, реально, сейчас мы поставим на паузу и начнем уже с центра.
Не заканчиваем.
Да, реально, репортаж трошки начався, ми такі начали заходити, там такі щось то ли хрустить, то ли що. Илюша, молчи. Нет.
Собачка? Я не знаю, что мы сюда не сюда.
Ну, тут не самые страшные еще собаки.
Ну, тут саме страшне це комарі.
Не скажу, мне кажется, комары это минимум тут. Ладно, да, мы думаю, тут саме, ну, наверное, нам показалось, ми зараз зайдемо, поговоримо і включимося. Там хтось ходить?
Сейчас я буду.
Ну клас, і так я пішов в туалет і сразу хтось ходить.
Да.
Мені це подобається.
У мене теж. Все, спускаемся вниз.
<laughs> Нас, да. І якщо хто не поняв, отам центр, отам.
Ой, там тут. У мене так ветка на.
Там хтось спокійно ходить.
Так що, пошли. Хто перший?
Так. Ну, що перший, я второй, ты третий. Все, решили.
О, пацаны!
Давай ти перший начнеш, бо ти в кросовках.
<laughs> Ой.
Да. Или что второй, я третий.
Босиком.
Или я второй, и Илюша третий.
Что не знаю, блин.
Давай, давай.
Ну ладно.
С камеры включена.
Да, ну, машина?
Ой, машина поехала там.
Я бачу, да?
Да, машина поехала. Значит, можно идти.
Класс.
Прям с телефоном.
<laughs> Тихо, тихо.
Давай буду держать.
Мене, короче, Тимур почав дренувати, бо ви по звуку, наверное, чули. Все, все, отпусти, отпусти. Все, я по чуть спускаюсь. Не знаю, може буде, конечно, поганий кадр, я коли я їхав, ну вибачте, знаєте, бо такі тут склони, от просто їду, ми то їдемо.
Я не знаю, чи я вообще смогу снять. Може, типа на том. Я не хочу посмотреть.
Отак. Ми тут спокійненько так їдемо. Вон ця яма.
Блин, а як снять?
Ора.
Ё-моё! Это я просто или что давай.
Блін, я не знаю, може виключити відео?
Кадр. Ну давай, постав на паузу, якщо що. Якщо що, зрителі моєї частини, якщо цей момент захоче подивитися, подивиться.
Та ё-моё.
Короче, вон той спуск, і там на нас мужик нар.
Потому что
Кстати, давайте не сильно громко кричать, бо, блин.
Да давай, Ілюша, давай руку уже.
Все, давайте спокійно. Якщо що, я прийму. Не.
Да давай.
Вот так виглядає цей кадр. Блин, даже, наверное, хорошо, що я першим був, я можу такий красивий кадр заснять. Унікальний, це так.
Ух, ё-моё, вот это я покотився.
Ну, капець страшно. Знаєте, це таке, це такий вайбік. <laughs> Тимур прощається подснять. Вот здесь тут, если вот так неправильно полетишь, то можно пш, и вылететь туда.
Ну да, і правильно. Подальше.
Ух, ема, чуть цю яму. А дайте яму засниму.
Если что, экстренно мы не поднимемся. Я не знаю, что мы экстренно будем делать.
Така яма. Значит, такий обзорчик ямы.
У нас, если что, таки два экстренных отхода, но там мы не підемо, потому что там подъем бешеный.
Обзорчик фиговый. Надеюсь, нам экстренные отходы вообще не надо будет.
Вон по тому подъему мы поднимались вообще.
Да ну.
Ух, тихо, тихо.
Это все фигово. Кстати, куда мы зараз держим путь? Сейчас, Илюша.
Да, ну там собаки.
Блін.
Там в дворах куча собак.
Ты там говоришь?
Тому подай мені той бутиль, я на нього, короче, сяду і з'їду.
Да ты шо?
Та подай.
А, Илюша хочет сделать контентик нам. Ну, я не против, когда контентик. Это вообще хорошо. Вот это какой-то бутыль. Не знаю, какой-то бутыль. Просто бутыль. Держи. Аккуратно. Зараз може погані кадри, бо, знаєте, я і їду, і кидаю Ілюші бутля. А є, все, кадри, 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 жорсткі кадри. Ви такі ніде не побачите, підписуйтесь на канал, вас такі буде багато. <laughs>
Ё-моё, я покатився вже.
Він, короче, здавайся. Ви
Илюша, ты если что туда летишь, ну ладно.
мене приймете?
Да, конечно. Надеюсь.
А хоча ні, це бутиль мені буде як штука для.
Да нормально, давай езжай.
Я все не з'їду, ви що?
Давай на контентиках. Для контент надо, мы все зловим.
Ну, контентик так
Контентик. <laughs> Ты подсунься ближе как-то. Контентик. Ой, <laughs> главное, чтобы не сбил.
Да я его буду ловить, если что, у мене тут опора.
Мам, ну что я тоже буду ловить.
Ты лучше ручкой вперед.
Ты лучше подсунься ближе, чтобы сразу на лету на не.
Мне вообще лучше не ехать.
<laughs> Да не, лучше ехать.
Да не уж.
Быстрее спуститься и безопаснее.
<laughs> Сейчас самый имбовый. У меня кепка.
Давай едь.
Поехал.
Да давай.
Что мы таким звуком вообще привлекли всіх, кого могли.
Там куча собак, я не думаю, що у нас буде нормальна друга частина.
У нас ніяка частина не нормальна.
Вона вже буде завтра, походу.
А?
Вона вже, походу, буде завтра, ця друга частина.
Наверное.
Або підемо реально туди. Тому що це я не хочу.
Давай как на серфінг, як на серфінг.
Ні, все, давай, бо мені вже страшно, ті собаки там гавкають.
Це реально. Я включусь, поки Ілюша наважиться, коли наважиться. Бо зараз просто такі скучні кадри, неінтересно їх дивитися.
Давай.
Короче, Ілюша починає, вроде хоче, вроде не хоче. Ну, короче, вот более-менее почти їде.
Давай быстрее.
Ти що тапком будеш тормозить. <laughs> І все.
Давай.
Ілюша їде.
Катись, катись.
Да я вас толкну.
<laughs>
Та ні, я буду держать, у мене тут крепко опора.
Зато не поедешь. Не, наоборот, поедешь.
Я там сейчас дропну от того.
Я герой.
Що страшно? Не то пише. Там тут такі звуки. Блін, мене приближена, походу, камера. Ні, показалось. Що він почти їде. Що сказати? Ілюша їде.
Ілюша, я тебе не ловлю, якщо що. Ой, баклажка покатилась, покатилась.
Капець. Тихо, тихо.
Раздал контент.
Просто не, Ілюша
Ілюша, блін, втоптав дорожку, тепер по ній не спустишся, не піднімешся. Ой.
Каже, вон Ілюшиний Вон Ілюшиний тапок.
Та не матюкайся. Тимур, з'їдеш? Нет.
Ну,
Кири! Ладно, держи, снимай кадр.
Шо? А я.
Да нормально снимай, держи руками.
Тимур зараз піде геройствувати і забирати Ілюшиний тапок. Бо Ілюша поддал контентика. Мы должны ему помочь. А если это не получится, что я спущу?
А, нет, то машина так стояла.
быстрее. І баклажку теж заберу, я неї до себе домой заберу.
Да ты что, Ілюша?
Так я думаю, це буде наша ледянка.
Я полочку поставлю. <laughs> Да.
Ну, якщо що, це бутилка не наша, ми її знайшли. Ми не мусоримо, це просто була чия.
Да.
Ми її накатаємося і заберемо і викинемо, обов'язково.
Да, кидай. Так.
Ну, конечно, ми весь цей мусор тут не зможемо забирати, але мінімальний якийсь, то ми заберемо.
Тапок сюда можеш. Ні, ну то сюди.
Ти ж ходив?
Екологічно.
Ого.
Баклажечку закидуємо. Тоді.
Дай в цю яму сразу закинемо.
Да давай, я же хочу.
Так, блін, давай. Що, Тимур закинув туди бутилочку?
Так, я думаю, надо эвакуироваться отсюда. А то быстренько мы туда не поднимемся, нам надо додому.
Ти ж ходить.
Короче, 7 минут уже видео. Це дуже довго. Я думаю, нам надо эвакуироваться.
Не, на.
Ну там наша ледяночка. Хто перший?
Я.
А я мені за баклажки теж.
Давай, ты перший.
Я то за другу.
Нет, я думаю, ты тогда третий.
Я, це капець.
Ох, это такие скользишь.
<laughs> Капець, капець.
Я не знаю, чи я... Ух, тихо. Я думала, мы не поднимемся. Куда я впаду?
Все, я піднявся. Вибачте за погану композицію, на мою просто руку. Я зараз, наверное, поставлю на паузу, чимось її витру.
Уй!
Що?
Так, если что.
Вон Ілюша вже піднімається. Я більш-менш руку витру, ну не так сильно, хоча б якось.
Так, друга часть, думаю, завтра буде.
Зараз.
Або.
Це вже друга часть.
Да, третя часть. То що, думаю, ми туди підемо?
Кирилл, де твоя вода?
Я, вот.
Залєш пісню?
Зараз ми Ілюші зіллємо, ви що, побач, зараз. Поставлю на паузу, зіллємо Ілюші воду. Ну, коротше, Тимура вилетіло чай, бо йому мама позвонила, йому прийшлося вибити.
Так, в мене вилетіло відео.
Да.
У мене
Кстати, якщо хочете, якщо ця часть залетить. Ми. Если, дайте, я кажу, давайте так. Я засниму. Я потом засниму отсюда шортс. Если він набере, ну, задайте 50 переглядів, то ми підемо цим путем. Ми туди не йшли.
Ти тут не можна на баклажки.
50 переглядів я прям так можу вже йти.
Ну, тогда пошли. <laughs> Ну, тебе на якомусь шорті. Ну все, так, дайте по одному. Он такий. Ну, все, бачите. Буде благодарний Тимуру. Те, що він піддав цього такого моментика. Опа, я спокійненько так на щах таких акуратних ідемо. У нас такий значок тут. Шик. Ого.
Йдемо в двор чи потім підемо через двор? Сюди.
Ну, не знаю, рішати, як ви хочете.
Хто перший йде?
Ну, ти вже перший пішов.
Я боюсь там собак.
Тихо. Там Ілюша подумав, що там щось туди, може там.
Та я теж чую звук.
Це погано.
Давайте я не перший.
<laughs> Ну, блін, давайте ще сюди не підемо.
Давайте туди, через той маршрут, через двор.
Через двор.
Да. Там річечка така, наркомани живуть.
Яка разниця, через двор чи не через двор?
Та через двор, блін, безопасніше. І що будемо знати, є ли там на кінці собаки чи нема? Пошли. Туди обійдемо, буде следующая часть.
Да, ми підемо через двор.
Пока-пока.
Пока-пока.